Друзі, і це шоста частина промокодів Ua онлайн. Ua онлайн — це безкоштовна гра про Україну, де ти можеш стати ким завгодно. Друзі, в мене сьогодні для вас аж 9 промокодиків, і всі вони мега імбові. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. Також, друзі, дякую я вам за 217 підписників вже на каналі. Довго затримувати. Ми переходимо зразу до першого промокодіку. Зразу у нас перший промокодік — це #win. Друзі, не забуваємо перед кожним промокодиком вводити решіточку. Це 4 години. Так, є такий нюанс, те, що це 4 години, не через 1 годину, не через 2 години, а це вже аж 4 години. Ми получимо 6 XP досвіду та 15 тисяч гривень. Ну, теж. Ну, це 4 години, це все одно халява, бо ми ще вроді би як подарунок залутаємо. І яке завдання ми виконуємо щоденні. Оце відіграти 4 години. Тому це все одно імбовий так само промокодик. Наступний у нас промокодик — це Ален. Алан. Це також вроді би як якийсь ютубер, по-моєму, як. Так, вроді би це як якийсь там ютубер. І за нього ми отримаємо 2 XP досвіду та 15 тисяч гривень, це ж одну годину. Так. Промокодики в нас Матео. Є такий подібний промокодик Тео. Це від ютубера. Ну і Матео, це, в принципі, теж від ютубера. Такий подібненький промокодик. Так, нам потрібно трохи почекати, бо не сразу у нас деякі промокодики активуються. Чогось. Розробники, пофіксіть це. Так. Через одну годину ми з вами получимо 2 XP досвіду та 15 тисяч гривень. Ну, теж непогано, бо це на халяву. Це промокодики, це на халяву, тому любі промокодики це добре. Так, наступний у нас промокодик — це самурай великими буквами. Ой, ой, менчута. Ой-ой-ой, друзі, це пішло не те. Самурай. Друзі, також в третій частині Путі бомжа, це було минуле відео, я створив свою сім'ю в Ua онлайн.
Самурай.
Так, нарешті. Я її створив. Я давно вже казав, що я хочу її створити, і я нарешті її вже створив, йо-майо. Правда, за 800 тисяч, так. Правда, 800 тисяч на неї, хоча недавно був, ну як недавно, чуть-чуть, певне, місяця назад, тому вона була 300 тисяч, вже 800 тисяч. Я її створив, ну не до чого, друзі. Якщо ви хочете попасти в цю сім'ю, нагадую, що вона на першому сервері. Ця сім'я на першому сервері. Що вам потрібно зробити, щоб попасти в цю сім'ю? Вам потрібно знайти найновіше відео на моєму каналі. На даний момент це це відео. І написати в коментарях. Ну, бо якщо ви напишете в коментарях десь під якимось старим відео, то я ваш коментар, можливо, і не замічу. Вам потрібно що написати? Ваш нікнейм. Як вас звати в грі? Ну, у мене це Нікіта Смофіков. Також, скільки вам років? Без різниці, скільки вам буде років, хоч 3, хоч 20. Без різниці, я з другом будемо приймати вас у будь-якому віці. Також ви повинні написати свій номер телефона в грі. В грі. Якщо що, мій телефон це 77588. 5, 775808. Також ми будемо приймати вас, який у вас би не був рівень, би, хоч у вас буде перший рівень, хоч у вас буде 50 рівень. Також ви можете написати, як вас звати в реальному світі. Це без різниці, це не обов'язково, це за бажанням. І ви повинні написати також в коментарях, де ви можете в який час, по київському часі, який час ми з вами зможемо зустрітися. Це може бути якась робота, це щось таке подібне. Це якісь даже якісь казино даже. Щоб я вас додав у сім'ю. Нагадую, це все на першому сервері. Так, проводимо. Код бонус. Так, щось я не те походу вів. Друзі, ну він працював. Самурай. Так, друзі, тут у нас якісь технічні секлятки. Технічні неполядки. А, вот, все, то я не так посумів. Самурай. Через одну годину ми з вами получимо 2 XP досвіду та 15 тисяч гривень. Як я казав, любий промокодик це халява, тому добре. Бо промокодики це халява, то значить любий добре. Так. Наступний у нас промокодик це решіточка обов'язково. Вілсон. Вілсон.
Це теж вроде як ютубер, не знаю. Через одну годину ми з вами отримаємо 2 XP досвіду та 15 тисяч гривень. Це імбулічка. Так, промокодик це у нас капібара. Капібара. Мені взагалі така тварина, як капібара, дуже подобається. А вам, друзі? М? Мені ця тварина дуже подобається, вона така мила, в принципі. Капібара. І знову нам потрібно чекати. Розробники пофіксять цю штуку. Через 2 години ми з вами отримаємо 2 XP досвіду та 20 тисяч гривень. Непогано, друзі, непогано. Так. Почекайте, почекайте, ну. Так. В нас промокодик Сансис, це як він там. Я не знаю, чи він працює, він вроде би вже як закінчився. Він вроде би як вже закінчився, да. Ну я не знав, ну я не знаю, що там взагалі за нього дають, бо я не встиг його активувати навіть на основному аккаунті. Я не знаю, що там за нього дадуть. Ну і, друзі, самий топовий промокодик. О. А, це з 2 хвилини, чи що там було? Да, походу, це з 2 хвилини. Цей капібара, це з 2 години. Це я не так представив, походу. Ай. Так от, це самий топовий промокодик просто на світі. Це промокодик Вольф. Так. Самий топовий промокодик. Самий просто топовий промокодик, який є на світі. Я вам так скажу. Знаєте чого? Бо того. Бо він самий топовий. Я не понял, що це не то. Вольф. О, все. Це за одну годину ми з вами отримаємо 2 XP 115 тисяч гривень. Так, небагато ми отримаємо, но я вам так скажу, це самий топовий промокодик. Я вам так скажу. Ну і останній промокодик. Це не останній. Так, останній промокодик на сьогодні це у нас Філч. Так, він випустив свій промокодик. Тоже. Філч. Я знову не так написав. А ні, все окей написав. Через одну годину ми з вами отримаємо 2 XP досвіду та 15 тисяч гривень. Ну, я вам так скажу, те, що найтоповіші промокодики це Вольф і як то його?
І Міранда. Це найтоповіші промокодики, ну, як для мене. Вольф просто так, а Міранда теж просто так. Просто так, для мене це найтоповіші промокодики. Можливо, друзі, я випишу свій промокодик. Я постараюся якось так зробити, щоб додали це мій промокодик в гру. Я постараюся це так зробити, але не обіцяю я вам. Може бути все. Друзі, отаке імбове відео у нас сьогодні вийшло. Було аж 9 промокодиків, і 8 з них вже, ну, працюють на даний момент. А один, на жаль, вже закінчився термін використання його. І навіть сам не, ну, якось не замітив його і не спів активувати на основний аккаунт, де ми з вами проходимо путь бомжа до мільйонера. До речі, вже є третя частина цього путі бомжа до мільйонера Ua онлайн. Вже є на моєму каналі третя частина. Я там створив свою сім'ю. Обов'язково, ну, це на першому сервері. Обов'язково заходьте в сім'ю з будь-якого віку. Нагадую, що вам потрібно зробити для того, щоб вступити в сім'ю. Вам потрібно написати в коментарях в останньому відео. Останнє відео, ну це зараз на даний момент це буде останнє відео. Ваш нікнейм. Бо якщо ви будете писати десь там якесь, ну, якесь там старе відео, то я не факт, що замічу ваш коментар. Що вам потрібно зробити? Це написати в коментарях ваш нікнейм. Скільки вам років, також мій номер телефону. Ну, номер телефона в грі в Ua онлайн. Я маю на увазі. Скільки вам років? Дивіться, я буду приймати, ну, я і мій друг будемо приймати вас, скільки вам би б не було років. Хоч вам буде 3 роки, хоч вам буде 50 років. Без різниці прямо. Ну, друзі, також повинні написати в коментарях, в якому часі, ну, тобто в якій годині, там 12, там в 16, наприклад. І де саме, ви можете писати ну, в якомусь вокзалі, в якійсь лікарні, десь в поліцейському часі, Частку на якійсь роботі, де ми з вами можемо зустрітися, і я вас додам в сім'ю. Також можете написати, як вас звати в реальному світі. Ну, це не обов'язково. Це не обов'язково, це вже за бажанням. Окей, друзі, я дякую вам за перегляд цього відеоролику. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Також не забудьте про дзвіночок. Також ссылка на телеграм-канал буде в описі під цим відео, в коментарях, також в шапці мого каналу. Всім пока, до зустрічі. Пока!